Про події війни говорить Стратком. Протягом минулої доби відбулося шістдесят дев'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав сім ракетних та тридцять чотири авіаційних удари, здійснив п'ятдесят дев'ять обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. В зоні відповідальності ОСУВ Хортиця на Куп'янському напрямку ворог за підтримки авіації вів безуспішні штурмові дії в районах населених пунктів Синьківка, Петропавлівка, Іванівка та Кислівка Харківської області, де наші захисники відбили одинадцять атак. На Бахмутському напрямку також за підтримки авіації противник вів штурмові дії в районах Дубово-Василівки, Східніше Кліщіївки та Андріївки Донецької області, де українські захисники відбили близько десяти атак. В свою чергу Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах.
В зоні відповідальності ОСУВ «Таврія» на Авдіївському напрямку за підтримки авіації окупанти не полишають спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника південно-східніше Новокалинового, східніше Новобахмутівки, Авдіївки, Сєвєрного Донецької області. Тут силами оборони відбито сімнадцять атак. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили двадцять чотири атаки загарбників в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області.
На Запорізькому напрямку противник наступальних штурмових дій не вів. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Україна та США шукають рішення для посилення П П О. Зенітно-ракетні комплекси радянських часів БУК М один, які Україна застосовує для протиповітряної оборони, переобладнали для використання з американськими ракетами, аби посилити П П О взимку. Вони вже пройшли успішні випробування у США. Про це розповів речник повітряних сил Збройних сил України полковник Юрій Ігнат в інтерв'ю Радіо ен ве.
Є оголошення від наших партнерів західних, ну і ми його вже зрештою підтвердили так, що є у нас гарні результати бойового застосування на полігоні в Сполучених Штатах Америки зенітних ракетних комплексів Бук М один, які оснащуються, переобладнані, адаптовані під американські ракети, які можуть посилити нашу протиповітряну оборону. Зрозуміло, що є дефіцит ракет радянських, Бук М один, С триста – це те, що є тільки в Росії, можна взяти тільки там. Ми вже країн Заходу і так багато отримали цих ракет, які ми захищаємо наш повітряний простір. Ми ще ними продовжуємо захищати, але все ж таки потрібно шукати будь-які кроки, будь-які шляхи Такі як от схрещення радянського з американським, яке дозволить, нехай не на великому радіусі, так, ракети Sea Sparrow зможуть захистити, допомогти захистити об'єкти критичної інфраструктури передусім.
Тим часом Україна отримала від Литви дві пускові установки «НАСАМС». Про це повідомив міністр оборони Литви Арвідас Анушаускас. Пускові установки будуть інтегровані в підрозділи вогневого управління З С У, таким чином доповнюючи і розширюючи операційні можливості систем «НАСАМС», переданих Норвегією і С Ш А. Ми дослухаємося до потреб України і закликаємо наших союзників також їх почути, зазначив Анушаускас. У дві тисячі двадцять четвертому році Німеччина подвоїть військову допомогу Україні, і тепер вона становитиме вісім мільярдів євро. Цю інформацію видання «Більд» підтвердив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. За інформацією «Більд», минулого тижня в Німеччині відбувалися дискусії стосовно розміру допомоги Україні. Спочатку Міністерство фінансів передбачило чотири мільярди євро на військову допомогу у федеральному бюджеті на наступний рік, але з'ясувалося, що майже всі гроші пішли на вже обіцяні проекти. Після цього Міністерство оборони виступило з ініціативою збільшити допомогу. Тож в наступному році вона буде становити вісім мільярдів євро. Це сильний сигнал Україні, який показує, що ми не здаємося, сказав Пісторіус. Польща розгорнула неподалік білоруського кордону новий танковий батальйон у складі новоствореної першої піхотної дивізії, повідомили у Міністерстві оборони Польщі. Батальйон дислокуватиметься в селищі Чартаєв. У відкритті нової військової частини прийняв участь глава Міноборони Маріуш Блащак. Зазначається, що в селищі вже розгорнуте контейнерне містечко, а в найближчі роки планується розбудова постійної інфраструктури. На першому етапі створення підрозділу тут буде дислоковано понад сотню солдатів, а в перспективі кілька сотень на постійній основі. Підрозділ матиме на озброєнні сучасну техніку, закуплену для Польщі в останні роки, зокрема танки К два. Ми усвідомлюємо загрози. Ми добре знаємо, що кремлівські правителі розв'язали війну, бо хочуть відновити Російську імперію. Це завжди було загрозою для народів, які жили по сусідству, заявив міністр оборони Польщі. Тому, щоб запобігти нападу на нашу батьківщину, ми зміцнюємо польську армію і створюємо нові військові підрозділи. Формування першої піхотної дивізії розпочалося у вересні дві тисячі двадцять другого року. Вона складатиметься з дванадцяти військових частин, чотирьох загальновійськових бригад, артилерійської бригади, чотирьох полків військових типів і трьох спеціалізованих батальйонів. Планується, що дивізія налічуватиме понад тридцять тисяч солдатів. Переможемо. Програма створена Управлінням стратегічних комунікацій апарату Головнокомандувача Збройних сил України.